Велике дякую. Я почну з тортика від брата і задую свічку. Ой, вона полетіла. А це що, шкаралупа? Гидота. Ні, це я куштувати не буду. О, задую свічки на торті від бабусі. Хочу кілограм морозива, тістечка і всього самого смачного. Ура! Е, бабуся, а ти що там робиш? Насолоджуйся, миленька. Дякую. М, цей торт виглядає дуже апетитно. Хочу скоріше його спробувати. Вау! Ой, а це що за трава? М'ята? Бія, я таке не люблю. Залишився торт від шефа. Ого! Як же це мило! Дякую. Мені дуже приємно. Спробуємо шматочок. Мм, смакота. Шеф, ваш торт самий-самий смачний. Так, ура!